Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі українець Олександр Усик прибув до Молдови. Під час зустрічі з місцевими журналістами та вболівальниками він висловив теплі слова на адресу сусідньої країни. «Я дуже радий приїхати сюди і поспілкуватися з вами. Молдова – єдина країна серед сусідів України, яка ніколи не висувала до нас жодних претензій. Тож ми справді брати. Всі завжди намагаються у нас щось забрати, але ми не віддамо», – зазначив Усик. Ця заява звучить особливо символічно на тлі складної міжнародної ситуації, в якій перебуває Україна. Усик неодноразово підкреслював, що для нього важливо бути не лише спортсменом, але й голосом миру та єдності. Аналітики відзначають, такі кроки чемпіона сприяють зміцненню іміджу України у світі, адже спорт, особливо бокс, є мовою, яку розуміють у будь-якій країні. Приїзд Усика до Молдови можна розглядати і як жест вдячності за підтримку нашої держави, і як ще один прояв його активної громадянської позиції. А що ви думаєте про слова Усика? Чи допомагають подібні візити зміцнювати міжнародні відносини? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоби першими дізнаватися найсвіжіші спортивні новини.